3 квітня в Україні розпочалась реєстрація на національний мультипредметний тест. Вже другий рік абітурієнти складатимуть його замість зовнішнього незалежного оцінювання. У цьому році правила проходження мультипредметного тесту змінили. Замість чотирьох вступник складатиме тестування із трьох предметів, два із яких обов'язкові, а третій – на вибір.
Обов'язковими предметами, як ви знаєте, є українська мова та математика, і ці два предмети, вони ніколи ніким не обговорювалися. До цих двох предметів кожен абітурієнт може обрати будь-який із усіх інших, які вивчаються в школі, крім географії.
Тестування проходитиме в один день і триватиме 180 хвилин. Результат і кількість балів із кожного предмету абітурієнт зможе дізнатися одразу після завершення тестування.
Кількість своїх тестових балів він отримає зразу, вийде з тою цифрою, він знатиме, а потім загляне у таблицю переведення тестових балів у 200-бальну і отримає свою оцінку. І він знатиме вже, яка його складова у вступі до університету.
На відміну від минулого року, для вступу буде встановлено прохідний бал.
В цьому році для того, щоб отримати позитивну оцінку і отримати право на 200-бальну шкалу, тобто від 100 до 200, треба отримати 10% балів від загальноможливої кількості.
Зареєструватись на проходження тестування можна до 3 травня через персональний кабінет. У разі потреби абітурієнт може звернутися до спеціальних пунктів реєстрації, які обладнані технікою та інтернетом. У Сумській області працюватиме 7 таких пунктів.
Реєстрація розпочалася раніше, чим були затверджені правила вступу в закладах вищої освіти, то зараз, ну, якби наша рекомендація, щоб всі вступники ще раз звернулися на сайти закладів вищої освіти, куди б вони бажали вступити, і ще раз проконтролювали, який же все ж таки третій предмет потрібно буде, на який третій предмет треба буде зареєструватися. Бо є можливість зараз ще змінити предмети.
Сам мультипредметний тест абітурієнти складатимуть у так званих тимчасових екзамінаційних центрах. Місця визначатиме обласна військова адміністрація. Пройти тестування можна і за кордоном.
Більше 30 країн у цьому році, як і в минулому, зголосилися, відкривають тимчасові екзаменаційні центри, і буде надана така можливість нашим дітям, які тимчасово перебувають за кордоном, скласти НМТ за нашою методикою, по наших предметах і отримати результат, який є легітимним, який є дійсним при вступі в українські університети.
Передбачено проведення двох сесій національного мультипредметного тесту. Основна триватиме із 5 до 23 червня і додаткова із 11 до 24 липня. Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
22 квітня на перехресті вулиць Харківської, Героїв Сумщини та площі Покровської водій Крайслера, перебуваючи в стані алкогольного сп'яніння, здійснив наїзд на електроопору.
У результаті чого водій та його 15-17-річні та 29-річний пасажири отримали тілесні ушкодження та були госпіталізовані до лікарень.
У поліції відкрили кримінальне провадження. Мешканець Сумського району впродовж місяця здійснював крадіжки з приватних будинків жителів Сум. Під час вчинення чергового злочину його помітили.
Дивлюсь, поломані вхідні двері, потім заходжу в хату, все, ящички всі розкриті, все, ну, весь одяг і мій, і хазяїв розкиданий. У хазяйки в кімнаті виламали двері.
Провівши ряд слідчо-оперативних дій, співробітники поліції з'ясували, чоловік здійснює крадіжки не вперше.
В кожному з випадків зловмисник шляхом віджиму пластикового вікна проникав до будинку. Звідти викрадав переважно ювелірні вироби та грошові кошти. Чужим майном чоловік хутко покидав приміщення домоволодінь та в подальшому розпоряджався ним з власним розсудом.
Зловмисник наголошує на своїй непричетності.
Я ніде нічого не крав, нікого не вбивав, ні на кого не нападав. Просто стояв возле дому.
Та для чоловіка вже обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Сотні гостей та зацікавлених поглядів у Сумському державному університеті відбувся День відкритих дверей. Для школярів, студентів коледжів та їхніх батьків підготували майстер-класи, флешмоби та екскурсії.
І відповідно таких розворотів 4. Копія, можете побачити от з плямками, затемненнями, да, бо книжки, уявіть собі, вже понад 450 років.
Над факсиміле Пересопницького Євангелія майбутні студенти загадують бажання.
Щоб війна закінчилась.
Я ще нічого не загадав.
Гарно скласти НМТ.
Щоб вступити в цей університет.
Екскурсії та інші просвітницькі заходи для школярів та їхніх батьків проводять чи не в усіх корпусах університету. Гості у захваті.
Класно, красиво. Актовий зал понравився.
Ну, я планую сюди вступати. Мені цікаво, як тут навчають.
Чи буде мені тут цікаво навчатися.
Показали все обладнання, спробувала себе і в студіях різних, і звук записували, мені вже скинули. Дуже сподобалось насправді. І саме туди планую вступати. Мені сподобалось, тому навіть <laughs> інші варіанти обдумувати не буду, скоріш за все.
Презентують і освітні, і наукові, і спортивні здобутки університету, а також найсучасніші напрацювання, зокрема у сфері IT. На першому поверсі головного корпусу справжній ярмарок спеціальностей. Майбутнім абітурієнтам розповідають про переваги найрізноманітніших професій, які можна здобути у СумДУ.
Ми запрошуємо на нашу спеціальність 102 хімія. Там є можливість працювати на сучасних хімічних підприємствах. Це і Полісан, це Косумфарм, це будь-які лабораторії, криміналістична лабораторія. Тобто, ну, ми готуємо хіміків.
Усі шість факультетів та інститутів СумДУ надають детальну інформацію про перспективи та особливості вступу.
Із 2023 року у нас абсолютно і дуже серйозно змінені освітні програми. Ви навчатиметесь за новими навчальними планами. Унікальність, я думаю, найголовніша університету полягає в тому, що в час війни університет вистояв, університет ні на секунду не припинив свою роботу, навчальний процес і діяльність тривала постійно.
Такий масштабний захід у воєнний час проводять вперше, пояснюють в СумДУ. Усе, аби майбутні студенти могли якомога більше дізнатися про умови навчання та зробити правильний вибір.
За багато років ми проводимо саме День відкритих дверей тут, в такому форматі, така велика кількість. Головна мета, дійсно, це довести інформацію, показати, що таке Сумський державний університет. Кожен університет говорить про себе, що він найкращий, він європейський. І тільки своїми очима, якщо абітурієнт дійсно обирає своє майбутнє, то конче важливо і потрібно прийти в університет, ознайомитись, подивитися, можливо, і не один раз.
Батьки майбутніх вступників вдячні за можливість отримати інформацію й особисто поспілкуватися з фахівцями СумДУ.
Входить до четвірки найкращих університетів України наші. Тут навчається дуже багато людей, яких я знаю. Це успішні люди.
Промоніторили, так скажемо, ринок цей і по навчальному, по вступу. Йому подобається тут навчатися. Так, будемо подавати в інші заклади теж свої документи, але він буде намагатися вступати в цей інститут.
Майбутнім студентам розповідають про правила прийому, обсяги бюджетних місць та інші особливості цьогорічного вступу. Головна мета – надати якомога більше важливої інформації.
Про майбутню вступну кампанію, проведення національного мультипредметного тесту, ну і, звичайно, Представити Сумський державний університет, показати наші здобутки, поспілкуватись з факультетами. І в першу чергу зараз вступників цікавлять спеціальності, на які вони можуть вступити, і які умови вступу.
Для абітурієнтів, які перебувають за кордоном, та тих, хто не зміг приїхати до університету, організували онлайн-трансляцію усіх заходів. Новини СТС.